Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас задонатити на Збройні Сили та підписатися на наш канал. На наш канал. І тож, отож, якою да, оштукатурити, оштукатурите штукатуркою? Штукатурка ще у вас не на стінах. Вже оштукатурені стіни. Не, не, не добре, ну не то, що е, нарізати штроби. Другий етап – це котельня. Е, перед, перед на... Блядь, щось я сьогодні не в гуморі. Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Кулініч, я експерт з теплових насосів та систем опалення. Наразі хочу поговорити про етапність виконання робіт. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас задонатити на Збройні Сили та підписатися на наш канал. Думаю, що це буде справедливо. Отож, яка етапність виконання робіт? Е, розуміємо, що є п'ять основних етапів. Перший етап – це інженерія. Сюди включаються всі трубопроводи, тепла підлога, фанкойли, каналізація, водопостачання, все, що ви зальєте стяжкою. Після того, як ви залили стяжку, час переходити до другого етапу. Другий етап в інженерії – це котельня. Розуміємо, що потрібно вкласти кафель на підлогу та стіни, щоб ми могли навісити обладнання. Після другого етапу є можливість запустити опалення або охолодження при потребі. Третій етап – це водоочищення. Бажано другий та третій етап поєднати, тому що ми заливаємо очищений теплоносій в нашу систему. Якщо є водоочистка, так, то ми можемо безпосередньо з неї закачати систему, систему опалення, охолодження. Якщо водоочистки немає, то потрібно привозити або десь, ну, привозити, в основному це ми привозимо дистильовану воду або підготовлену. Другий та третій етап об'єднуємо. Етап номер чотири. Сюди, як правило, включається навіска фанкойлів. Цей етап відбувається після того, як оштукатурені стіни і вже максимально ви підійшли до пофарбування стіни. Бажано це зробити до пофарбування, щоб інсталятори, коли навішують обладнання, не забруднили вашу стіну. І останній етап – це автоматизація. Розуміємо, що автоматизація відбувається частково в першому етапі. Ми закладаємо, наприклад, гільзи.
стяжку теплої підлоги, і електрики заводять кабель в колектор теплої підлоги. А вже чистова автоматизація, тобто це термостати, пусконаладка цієї автоматизації, коннект з додатком, відбувається вже в саму останню чергу, коли, по суті, вже зробили косметичний ремонт. І е, ці термостати дороговартісні, ну, ніхто не може або забруднити, або зіпсувати. Ну, також розуміємо, що є ще етап сантехніки. По бажанню ми можемо встановити і сантехніку на вашому об'єкті. Друзі, ну ось так коротенько я вам розповів про етапність виконання робіт по інженерії. Я бажаю всім добра та миру, приймайте вірні рішення та будьте нашими клієнтами. Всім добра!